Всім привіт! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Поговоримо про пічні кладочні суміші, розчини, мертелі, тобто загальна така тема узагальнена. У наступних відео буде більш детально про кожний. Тобто пічні кладочні суміші, вони діляться по категоріям, в першу чергу застосування. Тобто існують для виключно вогнетривкої цегли, для виключно пічної цегли, для формування самому даних сумішей для того чи для того застосування, а також універсальні, які підходять як для вогнетривкої цегли, так і для пічної цегли. Далі дані суміші діляться на матеріал основа. Тобто це може бути як в, для ж вогнетривкої цегли, це або вогнетривка глина, або ж вогнетривкий цемент, або ж невідомо що, але на основі вогнетривкого цементу чи щось подібне, тому що виробники не розкривають, що конкретно входить там. Для пічної цегли найкращі суміші це йдуть на основі червоних глин. І останній параметр, який можна розділити, це просто окремі складові. Це шамотна глина, червона глина, шамотний порошок, сіро-зелена глина, вона також має свої там відмінності і свої плюси-мінуси. Тобто те, з чого можна сформувати свою власну суміш, якщо достатньо знань і досвіду. Коли ви підбираєте суміш для кладки той чи іншої цегли, звертайте увагу на її характеристики, а також на те, як з нею працювати. Тому що дуже часто самі прості суміші і самі дешевші потребують найбільших знань для того, щоб використати їх. Для прикладу, прямий приклад – це мертель ем пе вісімнадцять. Це найбільш розповсюджена суміш для кладки вогнетривкої цегли, але вона має дуже багато нюансів від замішування, правильна консистенція, і до е, методу кладки, що там вогнетривку цеглу треба і змочити, і контактний шар в ідеалі робити, там багато нюансів. Тобто, якщо ви не маєте досвіду, краще взяти дорожчу, але більш специфіковану суміш для кладки. Дякую.